Так, шановні колеги, приїхали ми вчора на поле, де ми вчора ще кропили. Ризикували, як я називаю. Натоптав я ось до йо-майо, ну це із-за того, що один. Там УМАЗ стоїть, тут, коротше, блядь. Натоптав ось до, блядь. Витоптав все, що є. Коротше, що ми там зайдемо, подивимося на сойку, да? Це теж та соя, де, коротше, бур'яну було капець. І що я пізно зайшов. Куди це зайти? Тут я теж натоптав якісь загонки, блядь, непонятні. Зайдемо, ну, зараз знайдемо якусь загоночку. Вчора ми тут аж бабахкали. Тому горбки в мене тут Карпати, я називаю. Заходимо, коротше. Що у нас тут там? Є, бачите, лобода якась там досихає, коротше. Діло таке. Цвіт. Бобів ще нема. Ну, цвіте теж. Цвіте, кущиться. Все нормально. Хвороб тут поки не видать. Є вон та ще полосочка, треба забрати. Це тут провтикав, бо ми тут G P S, якщо пам'ятаєте, не працював. Коротше, є, припалив я трошечки, вон, бачите. Припалив. Припалив. Ну, чорт з ним. Будемо надіятися, що так як у нас зараз африканська жара, і вчора, коротше, було. Ну, соя теж, бачите, сакулін. Африканська жара, коротше, у нас тут периодически проходять ливни, бля. Такі, що ё-моё. Так що така от справа. Та нормально, в принципі. З мінімальними вкладеннями будемо отримувати врожай. Нам по чотири тонни цього року не треба. Хоча б на круг трьошечку дала, та й було б все хорошо. Подивимося, будемо коли молотити, подивимося. Тут бур'ян повисихав, навіть стара лобода, дивіться. Сигарети курити. Да, натоптав я тут. Ну що так, як один, бля. Приїдеш, поки там заправишся, поки наносишся. Витоптав добру галявину. Тут кажуть, не суслік, бачите, що навіть ще сліди мокрі. Це вчора тут стояв. Це не суслік, це я, це великий суслік. Так натоптав. <laughs> Це великий суслік так натоптав. Коротше, така от справа. Зараз будемо їхати, буду, буду знімати, коротше, якщо пам'ять хватить, бо вже телефон пише, що пам'ять щось мало, треба почистити там, блядь, оперативку якісь там, телеграми, фігами, блядь. Вон куча жирає, коротше, місця. Блядь, жара неможлива. Зараз ми через ставочок проїдемо, там посидимо трошечки. Може, малий захоче скупатися. Поїхали.
Ой, чекайте, забув їхати знімати. Що. Не думали, десь в одному місці зайшов. Така вона з краю гірша. Там, де я знімав, а тут там, дивіться, яка. Вообще бомба. Нормальненька така. Вообще бомбезно. Рост є. І все є. Мені дорогу натоптали вже. Ну нічого. Натоптали, то натоптали, треба, то треба. Чим далі заїжджаю, тим вона краще. Кажеться, поле одне. Тут, мабуть, якщо вийти, то воно мені вже в пояс би було. Поле одне, але бачите, із-за того, що таке, коротше. То зовсім все.